Повторимо, чоловік платить за стан, не за інтелект. Інтелектом уже його не здивуєш. Це базова настройка. Він може собі купити також розумну. Він може купити собі розумну дівчинку. Оплатить її проект, проінвестує і все. І все. Він може купити собі красиву, з підкачаною жопою, якою хочеш. Оно заходь в царський е, спортклуб. Да вибирай любу. Вибирай любу, вони радісні будуть. Там такі отборні, там такі отборні. Ну, дівчонки, ну, це, це блядь, можна навіть і не старатися їх перещеголять. Да? Багатий чоловік не може тільки купити стан, який ви йому створите, да? Тільки стан, да? І от якщо ви це зараз зрозуміли, то ви вже на крок біль, ближче до результату. На крок ближче до результату. Тому що проблема не в вас. Ви вже готові. Ви повністю готові. Понімаєш? Проблема в тому, що ви просто не навчені. Не навчені, да? І вас ніхто не навчив. Блядь, нас же ж мами нічого не вчили.